З понеділка у рубриці «Медогляд» ми розповідали історію про дівчину, яка заради своєї мрії стати телеведучою вдалася до зміни зовнішності. Якою ж стала наша героїня і чи залишилася вона задоволена результатом? Дивіться далі.
Мрія стати телеведучою привела Юлю до клініки пластичної хірургії. У всіх своїх негараздах дівчина звинувачувала свій ніс.
Через мій ніс я відчувала себе, можна так сказати, неповноцінною, трошки були якісь комплекси.
Після тривалих обстежень, аналізів Юлії призначили оперативне втручання. Дівчина перенесла одразу дві операції – це корекція форми носа, а також виправлення носової перегородки. Операція тривала більше 2 годин. Юлі повністю зламали і виліпили рівненький і маленький носик.
Там буде використаний її хрящовий матеріал, який буде відкоректовано спинку носа. Я не використовую ні силіконових, ні інших чужорідних матеріалів, тому що є досвід, який говорить про те, що свій матеріал набагато краще.
Крізь біль і сльози Юля витримувала перев'язки і усі реабілітаційні процедури. Курс мезотерапії, мікроін'єкції, які сприяють загоюванню і значно прискорюють відновлення тканин. Усі процедури вже позаду, але загоювання триває. Аби відновилися усі хрящові тканини, потрібно не менше 6 місяців. Цей час Юлі доведеться берегти свій носик, як зіницю ока. Ось такою була Юлія під час нашого першого знайомства. Тепер дівчина почувається впевненіше, а особливо у кріслі ведучої ТСН.
Люди навкруги, мої знайомі, вони саме кажуть, що я змінилася в кращу сторону.
Вона свято вірить в те, що усе найкраще в її житті тільки починається.
І сьогодні наша героїня Юлія разом із пластичним хірургом Павлом Андрійовичем Денищуком.